Це звір.
Ух, оприскувач. Для саду, городу, теплиць. Заводське пакування. Ось ось такі три види насадок. Така, типа стекловолокно, якась трубка, вона ніколи у вас не згніє. У мене отакий особисто на дачі залишився. Ну, дача вже розбомблена, так що таке. Хімію, яку ви будете використовувати, прямо от сюди насипаю, допустим, з пакетика або там ложечкою, скільки у вас там, яка вона.
Ого.
Щоб недорозчинена, не падала вниз, не забивала. Там іще стоїть внутрі додатковий фільтр, щоб в мотор не попадала всяка грязюка. Гляньте, як зручно. Можна і так от переносити. Ось так от я з ними ходив, якщо треба. А так у нього є зручні лямки. Ось крепеж. Так, друзі, как бы это показать? Не знаю, будет видно? Сейчас тут мы нашкодничаем. Ну, это такая мощная насадка. Ух! Ось. О, вот ведро, глянь, покажи. Там не докручено трошки. Тут плюється.
Так, ціна оприскувача.
тисяча шістсот гривень. О, все, нічого не капає. Красота. А, друзі, бачите, покажи, я натискаю на ручку, він працює. Відпускаю, не працює. Все. Акумулятор, економія на лице. Все, болото розвели, мама не горюй. Є ще отакі насадки у комплекті. Менше капля буде.
Це звір.